Вітаю на каналі Sasha Balog, і сьогодні ми з вами будемо розпаковувати мої подарунки на день народження. Насправді, мій день народження був ще на початку грудня, вже майже кінець. Подарунки досі не розпаковані, але ось така от я зайнята жінка, купа справ, купа справ. Що за подарунки, спитаєте ви? Ну, насправді не спитаєте, тому питаю я. А я вам скажу. Це два мої замовлення з Sephora. У мене тут дві коробки. Одна менша, друга більша. Ну, то думаю, почнемо з меншої, тому що та більша цікавіша. Ой, ця тяжка. Знаєте, чого боюсь? Щоб воно там було все ціле. Добре, відкриваємо першу коробку. А, не вдалося. В першій коробці мій подарунок від Sephora. Прям від Sephora, від Sephora. Ох. Добре, розкажу вам. Sephora мені не платила, на жаль, і навіть дякую не сказала за те, що я вам зараз розкажу, але я розкажу. В Sephora існує програма лояльності, тобто ти щось купуєш, збираєш пункти, якщо ти назбирав певну кількість пунктів впродовж року, то ти можеш отримати карту Gold, яка дає певні переваги. Однією з таких переваг є купон на день народження на суму сто п'ятдесят злотих, це близько тридцяти семи доларів. І цей купон можна обміняти на якусь косметику. Отже, тут те, що я замовила собі за цей купон. Я довго думала, що вибрати. Знаєте, і те хочеться, і те хочеться, все хочеться, а купон один. Ну, вибрала. Я собі вибрала Dior Backstage Glow Face Palette. Дуже оригінально. У четвертому відтінку. А в мене така палітра вже є в першому відтінку. Я її дуже люблю, часто нею користуюся, не тому що це Dior, а тому що вона дійсно класна. Тому я вирішила замовити ще одну. Зараз подивимося, як вона виглядає. Ось так вона виглядає. Боже, це просто... Oh my God. Боже, як гарно. Це дуже гарно. Вже хочеться потерти, але ні, ще зніму потім ближче. Покажу вам в порівнянні з першою. Ось це перший відтінок, це четвертий. Боже, обклалася палітрами.
Клас. Дуже гарно, я задоволена. Мені здається, я гарно вибрала. А, і до речі, і до речі, ну, звичайно, цей купон не покрив повністю вартість палітри, я трохи доплатила, ну, але я не шкодую. Клас. Дуже гарно. Подобається. Добре, що в мене тут ще є? В мене пробник тонального триста п'ятнадцятий відтінок, ну, я не знаю, це кому. Ну, не мені, по-перше, темний, по-друге, з рожевим підтоном, ну, дякую, звісно, але не від всього серця. Ще тут пробничок парфумів, ну, за пробничок парфумів дякую. Мені здається, я його і вибрала. Не пам'ятаю точно, але ніби так. Пробник парфумів клас, хай буде, я таке люблю. А ще в мене тут дещо, що я отримала в подарунок, і це палітра від Natasha Denona. Як я отримала цю палітру? Ну, знову повертаюсь до програми лояльності. Безкоштовна, на жаль, інформація. За кожні двісті п'ятдесят пунктів, які ти збираєш за покупки, можна обрати собі косметику. Там такий є міні-каталог. Я собі обрала ось цю палітру. Точно така в мене вже є. В мене вже є. Але я її вибрала і подарую мамі. Ось так вона виглядає. Не знаю, чи мама дивиться моє відео, ну, якщо не дивиться, то буде для неї сюрприз. А якщо дивиться, то не буде. Ну, тут вже все, нічого вже нема, то переходимо до наступної. Ха, я вже бачу. Ось тут подарунок від Sephora за ось це замовлення. Тут має бути вісімнадцять, вісімнадцять мініатюр. Що тут я покажу трошки пізніше, таке важкеньке. Як я отримала цей бокс? А чи дають його всім? Ні, дівчата і хлопчата, не всім дають. Розкажу, як отримала. Зараз в них є акція, що при покупці на певну суму можна отримати цей е, бокс. При покупці, боже, ця пам'ять дівоча, здається, при покупці на сто п'ятдесят дев'ять доларів можна отримати цей бокс. Ну, я купила на сто п'ятдесят дев'ять доларів, боже, то... Чи замовила я те, що тут, щоб отримати той бокс, не знаю, не знаю, бо я, знаєте, така. Ну ні, ну те, що я замовила тут, мені треба було. Пока... Показую, що замовила. Добре, ну то показую, що замовила. Перше.
Перше, що я замовила, це ось така пудра під очі від Pat McGrath. Я багато чула про цю пудру, я її не пробувала. Ну, але дуже багато чула. Кажуть, що просто якась неймовірна пудра. Ну, як спробую, то розкажу. Як це відкрити? Відкриваємо чи не відкриваємо? Ну, хіба то треба розрізати? Ножиці в мене десь далеко, а таку естетичну пудру зубами розгризати, знаєте, не буду. Добре, давайте я потім відкрию, спробую і вам розкажу, що за пудра. Ну, тут, тут ззаді видно, отак, отак воно має виглядати. Блін, нема ніякої цієї, знаєте? Чи є? Ні, нема. Навіть не знаю, чи вона тут не розбита. Ну, ніби не роз... Добре, потім, потім вам покажу. Ну, пудра. Зараз я вам покажу головну просто зірку цього замовлення. Просто я, знаєте, я сижу і не вірю, що вона от у мене на колінах лежить. Просто. Це всього-навсього косметика. Чому вона викликає стільки емоцій? Добре. Не вірю, що я зараз все дістану. Ну, про... ну дивіться, що я розказую, дивіться. Ну, це... Зараз, зараз треба, треба тут ближче. У мене, у мене нема слів. Боже, це, це всього-навсього косметика, у мене нема слів. Добре. Що це таке? Ну, ви, мабуть, знаєте, що це таке, але ну, що це особисто для мене? Це палітра від Pat McGrath. Я не можу сказати, що це якась мрія мого життя чи ще щось. Мрія життя палітра тіней ноту. Ну, хоча, слухайте, чому? Але мені хотілося її мати. Правда, мені хотілося її мати в своїй колекції. Але ціна на ці палетки, ну, стримувала мене від цього, знаєте. Я б хотіла сказати, що я не з такої сім'ї, я з багатої, дайте дві, але ні, ну, я не можу сказати. Тому е, покупка цієї палітри, ну, вона така була, знаєте, виважена. Хм. Треба відкрити. Просто.
Ну, не знаю, у мене... Давайте будемо дивитися мовчки, бо у мене нема слів. Може, це дивно для когось, що косметика викликає такі емоції, ну, але ось так. Боже, яка вона тяжка. О, так тут є плівка. Ну, прям тяжка, знаєте, так в сумочці не поносиш. Давайте так відкрию. О! Слухайте, ну я не вірю, що я це тримаю в руках. Чому саме ця? Чому я... Боже, дайте, дайте хоч сама подивлюся, то вам показала, сама ще не подивилася. Чому саме ця палітра? В Pat McGrath є багато палітр, меншенькі, більшенькі. Я хотіла саме серії Mothership. По-друге, я обирала такі відтінки, які я могла би використовувати. Боже, коробка тут, так? У мене тут під око, ну добре, хай буде. Знаєте, що я думаю? Мені не хочеться зараз... Ой, Боже, тут теж! Тут... Ой, Боже! А, тут теж ніби дзеркало ззаді. Боже. Знаєте, що я хочу сказати? Я... Я не хочу зараз зупинятися на цій палітрі, ну, тому що, ну, що я можу сказати, я її не пробувала і не хочеться зараз, знаєте, пересказувати якусь інформацію загальну з інтернету. Я думаю, що я гарненько протестую і краще запишу потім повноцінне відео з враженнями, з макіяжами і, ну, з якимись висновками, чи, чи була вона варта своєї ціни, чи ні. Бо зараз що? Бо зараз, ну, гарно, бо зараз мені гарно, я, я під враженням, я... мені дуже цікаво її почати тестувати. Ну, але ну, що я зараз? Зараз я нічого не розкажу. Палітра і палітра, гарна палітра. Боже, це просто тішуся. Клас. Ну що, повертаємося до нашого боксу. Що в мене ще тут є? Маю тут ще тестер тонального. Не пробувала, спробую, цікаво. Ще пробник парфумів. Fame, Fame, Fame Intense. Не пам'ятаю. Fame пробувала, Intense не пам'ятаю, чи пробувала, чи ні. Ну, що нам залишилося? Подивитися, що нам тут дісталося. Ну, як нам, мені. Що там, що ж там? Ой, не можу відкрити. Це що, зашито тут чи що? Я не можу це відкрити. О, можу. Не дуже можу.
О, можу. Буду витягати по одному, показувати, що тут є. Перше, перше це нічна маска під очі. Маску для губ, мабуть, всі знають від цього бренду. А це якась нічна маска під очі. Цікаво. Далі праймер від Milk. В мене вже є така мініатюра. Я ще не встигла спробувати, тепер вже буду мати дві мініатюри. Ну, ну, думаю, вже точно спробую. Ходять чутки, що вона класна. Ну, спробую. О, далі, далі, я знаю, що це. Це маска від Benefit для очищення пор. Манюня така, ну вистачить на можна один-два рази, але цікаво спробувати. Далі це туш від Too Faced. Туш я вже цю пробувала, вона непогана, але тут не найулюбленіша моя форма щіточки, така пісочний годинник. Ну, але, наскільки я пам'ятаю, туш мені сподобалась. Ну, то добре мати. Хай буде. Далі теж туш, але вже від Fenty Beauty. У мене є повнорозмір цієї туші, я її ще не пробувала. Вона лежить, чекає свого часу. Ну, буду ще мати мініатюру. Далі. Це Lip Oil від Rare Beauty. Baby косметика. Добре, не пробувала ще, спробую. Спробую, спробую. Це гель для брів від Anastasia Beverly Hills. Ну, не дуже хочу зупинятися на цьому бренді, бо у власниці бренду така трохи неоднозначна позиція. Тому, ну, це кондиціонер для волосся, який не потрібно змивати. Можна я не буду читати бренд, щоб його не ображати. Я потім погуглю, як читається, і тоді, тоді скажу. Або ви мені скажіть в коментарях. Бо, ну, ось так. Далі, далі. О, далі. Lip Oil. Далі олія для губ від Tarte. Щось є в цих таких маленьких пакуваннях. Клас. Знадобиться. Далі. Це далі сироватка для обличчя. Такий об'єм навряд чи дасть зрозуміти, наскільки ефективний цей серум. Тут скоріше просто протестувати текстуру, чи немає якоїсь реакції зі сторони шкіри. Ну, десь, десь використаю, можливо.
Наступне це сироватка від Glow Recipe з ніацинамідом. Я пробувала вже догляд від Glow Recipe, щось мені подобалось, щось ні. Ну, цікаво, це спробую. Далі Drunk Elephant. І що тут? Це? Ти хто? Якийсь серум, це прям цікаво. Ще щось тут є. Це патчі на висипання, клас, мені це треба. Інколи треба цілою обклеїтися цими патчами, знаєте. Ну, це, ну, це я точно спробую, бо чула, що вони прикольні. Стомилася, стомилася вже діставати ці подарунки. Так, це сухий шампунь. Теж використовую. У мене дуже швидко жирніє голова. Ну, прям зранку помив, вечором вже ніби не мив. Тому інколи я використовую сухі шампуні. Не кожен день, звичайно, ну, що ще використаю. Це однушка від Наташі Денони, її золотої палітри, ось ця, яка вийшла. У мене цієї золотої палітри нема. Взагалі палетки від Наташі Денони у мене є, я їх люблю. Золотої в мене нема. Я думала над тим, треба вона мені, не треба. Ну, не знаю, я ще не вирішила, треба вона мені чи ні. Ну, однушка в мене буде. Хай буде. Може, мені настільки сподобається, що я вирішу купити велику палітру. Побачимо. Маска для волосся. А, маска для волосся. У мене така вже була. Боже, вона так пахне. Вона дуже класно пахне. О, там для губ Lanolips. Це, мені здається, повний розмір, це не мініатюра. Я знаю ці бальзами, вони мені надсилали на огляд. Мені подобаються їх бальзами. Ланолін дійсно ефективний для заживлення якихось тріщинок, якщо є на губах. Класні бальзами. Ага, ще ось така штука. У мене вже є ось така теж мініатюрка. Я її використовую як таку базу зелененьку під макіяж. Вона наношу її на якісь такі почервоніння, вона класно їх ховає. Я, я, мені ця подобається штука. Буде тепер в мене дві. І я думаю, що я, коли закінчиться, куплю собі повний розмір. Все пусто. Мені здається, непогане таке доповнення до замовлення. Дуже приємно, дякую. Про відео з палітрою я пам'ятаю. Якщо вам цікаво подивитись цю палітру поближче, то повертайтесь на канал. Ну що, розпаковувати більше нема що, то дякую вам, що провели цей час зі мною, та до зустрічі! А я прибираю і додому.